Свій день народження і день музики відзначила сьогодні Тараща. Неповторна, красива, осяяна легендами віків, щедра на таланти і добрих людей. Урочистості з цієї нагоди, дякуючи нашим незламним титанам-захисникам, відбулися сьогодні на подвір'ї Таращанської дитячої музичної школи. Педагоги та учні музичної школи разом із хореографічним колективом «Золоті крила» подарували чудові концертні номери землякам. Виконувачка обов'язків заступника міського голови Лариса Скаба привітала містян зі святом і нагородила тих, хто зробив вагомий внесок у розвиток Таращі. Гості також мали можливість зануритися в чорно-білу магію світлин відомого фотографа минулого століття Таращі та Богуслава Міхеля Юровського, а також фотокореспондента районного часопису Сергія Яковенка. Вони насолоджувалися унікальною атмосферою старовинної Таращі, прогулювалися її вулицями, знайомилися з графинею Юлією Альфредівною Браницькою, відомою благодійницею, яка була членом опікунської ради Таращанського міського двокласного училища. Гості мали змогу зробити фотографії на згадку та приміряти традиційний одяг таращан минулих часів. За цю можливість щиро дякуємо нашим сусідам з Богуслава, громадській організації «Навколо нас ю ей» та її голові Оксані Гуменюк. За надпотужну енергію, єднання, позитив і підтримку безмежно дякуємо усім, хто завітав на урочистості, а особливо тим, хто доклав своєї праці, рук і серця до їх підготовки і проведення.